І так, друзі, рухаємося далі. Трошки перепочину. Треба продовжувати. К390 в моносталі. 42 еталони. Так, ну що я можу сказати? Як завжди, якщо ніж маленький, тоненький, я бачу, що все-таки геометрія багато. Значить, там, пофіг на велику кількість, а от на то, як він це робить, ну це, звісно, різниця велика. 6 еталонів. Двосторонній скотч робить дива. Я думав, буде шататися.
Восемь. Восемь эталончиков. Тяжело в этих перчатках, но зато рука забита, капец. Вот это режики. <laughs> Режут, режут много. Есть уже подкус. Угу. Да, вот тут на повороте, где перерізаю цей малярку, там вже трохи є. Взагалі нічого критичного. Ага, ну є, тим, що підкусує, я бачу таке підмінчики.
Тобто тут все в порядку. Отут там, да, і на повороті. Ну, а так. А так то все рівнесенько. Зважаючи, що це вже в 10 разів більше, ніж звичайний ніж, то тут вже пофіг, що воно і як воно далі. Ой, я вже не можу перерізати все. Фух. Дуже 12 еталонів. Так. Ну, типа то же самое. Частично, частично потерял. Ну, це 12. Отут, да. Вот там на повороті. А так, в принципі. Впевнено, але з махрою вже. Вже з махрою. Але ріже. Я вже не ріжу. <laughs> Мать так. Фух. Тут же і каната на останній не вистачить. Ну ладно, поріжемо там як буде. Що це, 14, да?
Бачите? От чому я завжди кажу, що мені краще по паперу. Оп-оп-оп. Коли повільно вести, можна побачити, де замінчики. Ну, чи скольчики в даному випадку. Як не назви. Ну да, крайка вже потовщення має. Ну, 14 еталонів зато. <laughs> Прикольно ріже. Але ж ріже. Ну да, от тут теж вже важкувато їй. Важкувато. Ну, коротше, 15 еталонів приймаю, тому що я бачу, що він ще ріже. І це на звичайній еталонній заточці ці всі ножі, бо я не сказав. Так що, що це у нас? К390, моносталь. Це від Гаврика. Термічка вторинна. 15 еталонів. Так. Ще один такий тест. Швидко тест. Це вже більше для себе. До речі, за канат. Олексій Олексійович, дякую, друже. Бо зараз з канатом важкувато. Так, це ніж від VG Knives. Шостка Сергій, теж дякую, друже. Прислав на тести, я його вже багато тестив. І ще Мишко прислав цих транслюцентів арканзасів. Так що, Міш, дивись. Я його загострив в ноль транслюцентом і нортоновським, і дансовським. На кінець я хочу подивитися, що він, якщо він 5 хоч еталонів зробить в такій нульовій заточці, а що значить нульовій? Він не ріже, це прям скальпель, це прям бластер. Тут можна папір вести на нього. Так що часто вирішує заточка, ну в смислі сам фініш, який він буде, да? На комфорт різу воно впливає. Мені от треба таке, він з помідорчика, блін, отак от шкурку пополам розтинає. І от подивимось, як він ріже. А ріже він просто сказка. Просто нафіг. Так, один є. А, це два еталони.
Так, щоб не заплутатися. Так. Жесть. Ну, якби задача виконана. Ріже він спокійно. Ну, подивимось. Але різати комфортно, капець. Що таке от гарні сталі на тонкій доводці? Це клас. 8. Ну, на радіусі трошки є, але він все одно як бластер. Це 10 виходить. Ну, коротше.
Так, коротше, спокійно воно ріже. Взагалі. Ну, вже канат доріжу і все, не хочу. Хай цей шматок залишається, на ньому можна перевірити цілого ножа. А звичайних і два. 40. Короче, 12 еталонів. Ну, заїкається. Короче, ріже він його спокійно. Так що К390. Що так, що так. Минулий раз я ж показував, що він 15 еталонів порізав Чарлі Форестом фінішнутим. Цей раз він 12 порізав, я думаю, що він спокійно ще пару-тройку еталонів доріже, тому що ніяких немає предпосилок. Там є замінчики, от зараз легенько. Оп, оп, отут є замінчик. А далі нема. Тобто, якщо його проходити, ось що, видно, де він, наприклад, отримав. Але ти ж ріжеш спокійно, тому. Ну да, так. А так, конечно. Конечно, К390 це топова сталь. Одна з найкращих, я б сказав би, сталей. Так що можна хоч в моносталі, хоч в ламінації. Там багато ламінат не програє. Але у ламіната є свої плюси. Він пластичний стає, він менше ржавіє поверхня тут, де він захищений ламінатом. Так що, ну, там, шарами там нержавійки якось, так правильніше сказати. Ну да, плюс тут ручка, хоч і не сама зручна для саме мене, це треба під кожному під себе обирати, але ну, краще, ніж просто там саморобна фанерка якась. Ну, ми ще потестуємо ці ножі, я їх розбирати не буду. Потестуємо на іншому канаті. Так що так, 12 еталонів спокійно, і він буде різати далі, далі, далі. Так що К390 супер.